Продовження відео. Теплиця із метала і пластикових труб. Писали в коментарях, як я кріпив плівку до цієї конструкції. Ось така груба резина в мене. Тут кожних сантиметрів двадцять шурупи. І ось так я її вкручував. Не на планочки, не на капельну стрічку, а ось на таку резину. Ось так вона кріпиться. Між стійками метр десять, повздовж між стійками чотири метри. Висота метр шістдесят сім, два двадцять два і два п'ятдесят. Пластикова труба закріплена також шурупами. Казати. Ось зроблений був у трубі отвір і туди закручений шуруп. Ось так поперечки, щоб підв'язувати томати можна було. Всі стійки знизу стійок зроблені такі п'ятки, для того, щоб не провалилося під землю, і все забетоновано на глибину сантиметрів шістдесят-п'ятдесят. Кожний, кожна підпорка. Це профіль два на три, два міліметри глибиною. Ці труби трьохміліметрові з металолома. Так, що тут ще? Ось так я верх усилював. Тут констру-, тут конструкція простіша. Завдяки ось, ось цій підпорці. Зараз ми підемо в край теплиці.
Там більший у мене вхід, для того, щоб воно було заїжджати мотоблоком чи бананки носити, щоб ніде нічого не мішало. Вентилятор працює, о, до речі. Подивіться, температура в теплиці. Скільки? тридцять шість. Все відкрито. Вентилятор працює. На сонці, напевно, п'ятдесят. Теплиця низька, звісно, для тепличного вирощування краще робити теплицю висотою чотири п'ятдесят. Але мені ця теплиця служить весною як розсадник. Основне її призначення – вирощування розсади. А томати я так тут сію, щоб вже вона не пустувала. Так, ось тут з цієї сторони конструкція трішки складніша. Тут немає ось цієї центральної перемички. Ось так я її поусилював. Так, давайте ще раз пройдемося по розмірах. Ширина теплиці шість метрів. Довжина тридцять п'ять метрів. Висота цієї стійки метр шістдесят сім, два двадцять два, два п'ятдесят. Між стійками метр десять, для того, щоб мотоблоком фрезою можна було фрезерувати. Між стійками повздовж чотири метри. Між трубами пластиковими один метр. Труба е, встромлена в землю. Ось таке я придумав таку приспособу. Ось я роблю дирочку. На глибину забиваю молотом на глибину сантиметрів шістдесят і засуваю трубу. Не шістдесят сантиметрів сорок, там більше не треба шістдесят. Позасовували труби, поприкручували шурупами і все. Кажу, що ці труби, плівка від них горить. Ще там щось не знаю. Плівка, що з трубами, що з металевими трубами, що з пластиковими, вона у вас чотири роки, п'ять, вона вас більше не відслужить. В нашій кліматичній зоні. Як не вітер, то град, то снігу впало. Ось така конструкція.
Свою роль ця теплиця виконує вирощування розсади. На літо, щоб не пустувала, садимо помідор, на осінь садимо салати. І з листопада місяця вона вже йде на відпочинок. Ось такі конструкції. Кому подобаються такого плану теплиці, ставте лайки, підписуйтесь на канал.